Друзі, мої вітання. 2 вересня 2023 року. Хочу зняти відео трошки в інакшому форматі. Якщо подобається такий формат, ставте вподобайку. Хочу зняти продовження попереднього відео про те, що чи є альтернатива соняшнику. Отримав дуже багато від вас коментарів, дуже змістовних коментарів. Дякую вам за ваш зворотній зв'язок. І дані коментарі змусили мене відповісти і зняти дане відео. Якраз був у відрядженні на цьому тижні, їздив в Турцію, в аеропорт, і по дорозі на зворотньому шляху багато думав, багато що побачив. Загалом по всій Турції проїхав, ну не по всій, там, по тому відрізку Турції проїхав по частині Болгарії, проїхав по частині Румунії. І, в принципі, ніде я не побачив хоча б такого соняшника. Тобто врожайність там дуже низька, я вам зараз там накладу відео, щоб ви побачили. І якщо там були питання певні по чистоті, то, в принципі, якби було зрозуміло, що там частину врожаю забрало, наприклад, бур'яни. А коли ти бачиш, що поле відносно чисте і воно, в принципі, має там головки як кулачки, а то і менше, то ми розуміємо, що взагалі там ніякої врожайності не може бути, там, ну, там, на рівні там, тона, наприклад. Але загалом відео не про це. Я хотів би вам відповісти і дати свою суб'єктивну думку з приводу того, чи є альтернатива соняшнику. На мою думку, альтернативи соняшнику сьогодні нема.
Румунія, неподалік міста Тульча. Отак румунський фермер вирощує соняшник. І ми можемо бачити, що соняшник не ахті, але додатково ще вирощується конопля, яка дозволить трошки збільшити рентабельність вирощування. І отак живуть багато фермерів, ну тобто не живуть, це база така в полі, де стоїть трактор, якісь бочки, якийсь склад. І так дуже багато такого Видно по полям. Тобто все залишають, ніхто його не чіпає, ніхто його не, як кажуть, не охороняє, і всіх все добре. Ну і з коноплею іще все краще.
Чому я так кажу? Тому що наша інфраструктура побудована для того, щоб переварювати велику кількість соняшнику, насіння соняшнику. У нас є гарний захист, у нас здебільшого у багатьох фермерів відточена технологія по соняшнику. Тобто ми розуміємо, коли обробляти, коли сіяти, коли що вносити, які добрива. Тобто для нас ця культура зрозуміла. І в принципі, здебільшого ця культура дає досить гарний прибуток. Я в своєму господарюванні завжди робив, як кажуть, уклін на пшеницю, тому що в мене була рентабельна пшениця, соняшник там просідав, не міг отримати гарні результати і приділяв більше уваги пшениці, і соняшник намагався сіяти менше. Але здебільшого ми розуміємо, що більшість фермерів Південної України сіють багато соняшнику. І дехто сіє декілька років соняшник по соняшнику і сіють в червні місяці і отримують гарні результати. Це діло кожного, що сіяти, що вирощувати і як господарювати. Я хочу сказати свою суб'єктивну думку, що в принципі соняшник у нас буде. Але сьогодні склалися так декілька років, що ми, в принципі, отримаємо гарні результати на соняшнику. Який буде наступний рік, ми не знаємо. Може, ми просядемо. В цьому році льон просів, хоча, в принципі, начебто і непоганий був рік, але він просів. Врожайності по льну немає. 21 рік був дуже схожий на цей в нашому регіоні, і льон був кращий, ніж сьогодні. А сьогодні його нема. Ну, тобто нема врожайності, нема ціни. І про це я хотів з вами поспілкуватися, про те, що ми можемо рухатись двома напрямками. Перший напрямок – це рухатись в сторону рентабельних культур. Тобто кожен із нас определяється, там, яка культура рентабельна. Там, наприклад, в прошлому році була рентабельна гірчиця, да? І в цьому році її дуже багато посіяли. І що виявилось, що в цьому році ціна на гірчицю завалилася. В тому році і в цьому році є ціна на сою, але ми не розуміємо, можливо, зараз піде масове збирання сої і ціна теж завалиться. Ми цього не розуміємо. Але в цьому році багато хто посіяв сою. Тобто, рухаючись по рентабельним культурам, ми не розуміємо, що буде далі. Да, в цьому році ця культура рахується, але в наступному році вона може не рахуватися.
Так само, наприклад, гречка. Там, 2 роки тому, там, на початку війни, гречка стоїла там, ну, великі гроші, там, здається, там 30 тисяч гривень. Сьогодні вона коштує 10 тисяч гривень. В цьому році склались так умови, що і врожайність проса є, і, мабуть, я по просу зніму окреме відео по технології в одному із господарств, яким я допомагаю, ми отримали там 4,5 тонни врожайності проса, в іншому там 3,8. Тобто при сьогоднішній ціні на просо гарна математика, при тих витратах, які ми понесли, все супер. Але в наступному році ціни на просо не буде, тому що я знаю, я з просом працював, його 3 роки вирощуєш, один рік продаєш. І так з багатьма нішевими культурами. Тобто ми гонимось за ціною, ми порахували сьогодні на калькуляторі, о, вигідно, посіяли, ми не знаємо технології, ми не знаємо ринки збуту, тобто ми не знаємо навіть продавців. І в цьому році, до речі, дуже багато позвонило мені фермерів, які шукають покупця на льон. А його насправді, цього покупця, сьогодні немає. І я не сіяв в цьому році льон тільки по тій причині, тому що я бачив, скільки в господарстві Технополь Агро куплено було насіння, скільки було куплено моїх знайомих насіння, хто вирощує льон. Я розумів, що його буде дуже багато. І це призвело до того, що ціна просіла. Да, насправді, в порівнянні з соняшником вона все одно краще, але та врожайність, яка в цьому році є, не дозволяє рахувати її рентабельної культури. Тому, не знаючи систему захисту, не знаючи покупців, покупці не знають, що у вас є цей об'єм, вони до вас не будуть дзвонити і не будуть на вас розраховувати. Не знаючи, які умови складуться для даної культури в цьому році, і не знаючи, наприклад, тенденцію, да, по цій культурі в наступному році, я вважаю, що альтернативи соняшнику сьогодні немає, якщо рухатись по рентабельним культурам. І я не йшов би цим шляхом. Тому і знімаю дане відео для того, щоб висвітлити свою думку з цього приводу. Я б йшов би шляхом простим і зрозумілим. Це широка сівозміна, набір там, 5, 6, 7 культур. І сіяв би кожен рік ці культури. Що це нам дає? По-перше, за рахунок правильної сівозміни ми доповнюємо попередником кожну наступну культуру. Тобто ми отримуємо загалом більшу врожайність за рахунок правильного розподілення цих культур в сівозміні.
Тобто, якщо ми знаємо, що просо гарний попередник під соняшник, то ми сіємо соняшник по просу. Якщо ми знаємо, що під просо у нас може бути в принципі будь-який попередник, то вже вибираємо, після чого сіяти це просо. Після соняшнику сіємо, наприклад, ячмінь. Після ячменю сіємо ріпак, тому що ячмень, в принципі, непоганий попередник для ріпаку, краще, ніж пшениця, наприклад. Після ріпаку сіємо пшеницю. Після пшениці сіємо, наприклад, горох. І вистроюючи сівозміну, ми формуємо додаткову врожайність на кожній з культур. Формує додаткову врожайність, ми вже будемо успішними. Але тут є багато але. Перше але, тобто позитивне але, що це дає нам можливість не тільки додати до врожайності середньої по сівозміні. Це нам дає можливість, наприклад, ніхто не розумів, що на просо буде більш-менш адекватна в цьому році ціна. Ніхто не розумів, що там буде рахуватися там, в цьому році коріандр навіть при 1,5 тонни. Там, ну, в принципі, да. В наступному році такого не буде. І тобто ми не розуміємо, яка культура дасть більше валового збору і в тонажі, там, і в грошах, ніж інша. Да? Тобто ми не знаємо, яка культура буде краща. Також ми не знаємо, під яку культуру складуться умови для того, щоб її виростити. Тому що, знову ж таки, те просо, да, ну, не завжди ми можемо виростити там, навіть там, 3 тони там, чи 4 тони проса, не кажучи ж вже там про 4,5 тони. Той самий льон, да, там, в інші роки в нас 1,5, там, 1,7 тони врожайність, в цьому році там, чую 0,8 тонна, тонна 200. Ну, я не чув, чи ще у когось там дав льон 1,5 тони. Якщо у когось в цьому році є льон 1,5 там, і вище тони, напишіть коментарі, там, як він у вас в порівнянні там, з попереднім роком, яку врожайність там отримали. Тому що я, наприклад, не чув. Тобто ми не знаємо, не розуміємо. Це перший, там, можна сказати, плюс такий, да, до середньої врожайності. Тобто, як складуться умови, в будь-якому випадку для якихось культур вони складуться добре, і ми отримаємо там гарний врожай. І навіть при середній ціні ми отримаємо, в принципі, непогані результати по полю. Також друге питання, чи там другий такий класний бонус, це Ти не в один день сієш, ти не в один день обробляєш і ти не в один день збираєш. Тобто ти можеш зробити диверсифікацію, тобто і встигнути везде зробити все вчасно. Це теж немало важливо. Також є і мінуси в даному питанні. Перший мінус в даному питанні — це знову ж таки, якщо у тебе немає своєї техніки, там немає сівалки, то ну, знайти там, наприклад, якщо ти невеликий фермер, там на 20-30 гектар посівний комплекс, що прийшов, посіяв ту чи іншу культуру, буде складно. Якщо ти там будеш сіяти, там, наприклад, з 200 гектар 100 гектар одної культури, 100 гектар іншої, тобі це буде простіше зробити. А якщо у тебе всього 200 гектар, там, чи 100 гектар, неважливо, і ти там сієш потрошки, то ну, не всі до тебе приїдуть. А гарна сівалка – це гарне тире або дорівнює гарний врожай. Також це стосується комбайну. Якщо немає свого комбайна, то будуть питання, тому що, знову ж таки, на нішеві культури, на якісь цікаві культури не завжди можна знайти комбайн там, з необхідною, наприклад, жаткою, да, там, щоб там була жатка, там, чи флекс, чи кукурудзяна жатка, там, чи там, на свал жатка, наприклад, да, щоб не десикацію не проводити. Тобто є певні мінуси, да, і це один із основних мінусів. Також мінус є зберігання. Сьогодні багатьох із фермерів на складах лежить ще врожай пшениці, який вони не хочуть продавати, тому що немає ціни. Тому що, продаючи цей врожай за таку ціну, ми вже приречені на, можна сказати, на крок до банкрутства. Тому багато хто з фермерів буде тримати до останнього, щоб дочекатися якоїсь ціни. І, в принципі, це правильно, це нормально. Але не у кожного фермера є достатньо складських приміщень для того, щоб покласти весь свій врожай. І от сьогодні буде збирання соняшника, деякі вже фермери почали жнивувати, багато я бачу вже убраних полів по дорозі, коли їхав. І ну, тобто немає куди його класти, насправді, нема куди класти. І це теж питання, тому фермер буде змушений зараз щось продавати, або пшеницю, або соняшник, грубо кажучи, не в ціні. І тут стає питання, що чим більше в тебе культур в сівозміні, тим більше це треба складських приміщень, тому що це треба зберігати.
І тим більше питань повстає, якщо, наприклад, ти зібрав одної якоїсь культури там 40 тонн, а прийшла машина, забрала там 22-23, і в тебе залишилось там 17-18 вже не на машину, або 13 не на машину. І до тебе вже не приїде друга машина, або ти за неї доплатиш більшу ціну, щоб вона приїхала і в тебе це забрала. І тут велике питання повстає в кооперації. Про те відео, яке я записував, чи є місце в нашому сільському господарстві по кооперації. Я вважаю, що є. Мені ця тема цікава. І я, як кажуть, призиваю на російській мові, я призиваю вас до об'єднання з сусідами, з друзями, об'єднуйтесь, вибирайте там ті чи інші культури. Можливо, хтось буде зберігати урожай там декілька фермерів, там, наприклад, там, проса, хтось буде зберігати там ріпак, хтось буде зберігати ще якусь культуру. Да? Тобто це дасть змогу просто більш ефективно використовувати ті складські приміщення. І це дасть змогу вигідно продати, сформувати більшу, як кажуть, кращу комерційну пропозицію. Да? Але знову ж таки, я розумію, що багато хто сьогодні з нас, на жаль, ну, будемо відверті, не товаришує зі своїми сусідами. Тому що так склалося, що ми знаходимося в боротьбі за землю. Кожен хоче більше землі. Дуже мало фермерів кажуть, що мені земля не треба. Здебільшого всі хочуть мати більший кусочок, щоб заробляти більше. Але насправді так не завжди виходить. Краще мати менше, ніж більше, да? Але ефективніше. І це дасть змогу навіть притримати врожай, а не продавати це одразу для того, щоб, бо тому що нема за що сіятися. Фермер буде успішним лише в тому випадку, коли він буде продавати своє збіжжя максимально приближену ціну до пікової. Це дасть змогу фермеру бути стабільним. Тому, друзі, закликаю до кооперації, закликаю до того, щоб були ми ефективними. І пропоную вам таємне голосування. Я напишу два коментарі. Перший коментар – це буде рентабельні культури. Тобто, якщо ви поділяєте все ж таки, що обирати на наступний рік, яка у вас буде сівозміна по рентабельним культурам цього року, поставте лайк під цим коментарем.
А якщо ви обираєте сталу сівозміну, і дуже багато було коментарів по попередньому відео про сталу сівозміну, і це дуже круто, що люди, незважаючи ні на що, притримуються сівозміни, і вони будуть завжди успішні. Якщо ви все ж таки вважаєте, і ваша думка, і я не кажу, що вона неправильна, там, чи за перший варіант, чи за другий, але ви вважаєте, що стала сівозміна – це кращий випадок, да, краще рішення, то поставте вподобайку під коментарем сівозміна. І ми просто для себе будемо бачити, як правильніше поступати. Тому що насправді YouTube – це можливість об'єднуватися і можливість обмінюватися інформацією. Ну, я дуже багато інформації підкреслюю в YouTube. Я познайомився з великим кількістю людей завдяки YouTube. І, ну, насправді це круто. Тому пишіть коментарі, підтримайте дане відео вподобайкою і давайте дискутувати. Всім пока, всім гарних врожаїв.